Рівень культури водіїв у Чернігові ще на досить низькому рівні. У цьому пересвідчилися МНСники та даїшники під час спільної операції «Увага, спецсигнал». Рух пожежної машини найбільшими вулицями з увімкненими проблисковими маячками і сиреною для декого з водіїв зовсім не значить, що варто поступатися дорогою. Чи то ранок понеділка так на них вплинув, однак знайшлися такі чернігівці, які зрозуміли ситуацію тільки тоді, коли їх зупиняли даїшники. Лише за кілька ранкових годин шестеро водіїв не надали перевагу у русі автівкам екстрених служб.
Частиною 3 статті 122 Кодексу України про адміністративну відповідальність за надання переваги у русі автомобілям швидкої допомоги, рятувальних служб, міліції з включеними проблисковими маячками та звуковою сиреною передбачена відповідальність: штраф у розмірі від 510 до 680 гривень.
На одного з таких водіїв невдах довелося складати протокол ще й за керування на підпитку. Нюх даїшників не підвів.
Еще, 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 еще. Хорош. Смотрим, что показывает.
Операція «Спецсигнал» триватиме на Чернігівщині ще до 7 грудня. За словами співробітників ДАІ, навіть невелика затримка машин екстрених служб, швидкої, пожежної, міліції може коштувати людині життя.